Ластівочки мої, мені день народження ще не наступило, а мені приходять і приходять посилочки, вітання ваші, як я вам дякую. Мені дуже-дуже приємно. Незвичайно здорова посилка прийшла від Тетяни з Кривого Рога. Тут щось таке, я навіть не представляю, що це воно може бути таке. Так, тут якась дуже гарна сумка, дивіться. Вообще, шикарно. Дивіться, яка красива. Ну, це в моєму стилі, я таке люблю. Ой, яка ручка красива, дивіться. Ленточка, ручка, ось так ложимо. На полу розполагаємося. Так, далі. Ох, і ще сумка. Ох, нічого собі, Танюша. Будь ласка, напишіть, де ви, бо трошки догадуюсь, але не догадуюсь, чесно, хто це. Так, тут щось таке спиртне, ну, я так думаю, лікер. Ух ти, Беліс, дякую таке. Ну, на день народження, звісно, таке вип'ю. <laughs> Таке гріх не попробувати. Це шикарне. Так, ох, яка гарна сумка, кожана. Дивіться, яка краса. Так, пахне кожею, кожана, багато розділів. Так, якраз як я їду на дачу, це все брать карти і, дивіться, із ручкою, дуже гарно. Сюди, на низ. Оператор, світіть на низ. Так, далі. Ох, і багато косметичку, чи що це? Ой, Танюша, чесно, не догадуюсь, напишіть мені негайно, терміново напишіть. Так, це така як, ну, косметичка, да, і вона теж кожана. Дякую, дякую, моя дорогесенька. Мені дуже приємно і дуже... Ох, а там скільки всього. Зараз я подвигаю, дивіться, будемо розкладати. Так. Так, щось таке неймовірне, не бачу без очків. Що це підказує? Так, зрозуміло. <laughs> Підказує духи. Так, щас, бо я... Так, це... Ух ти, браслетики які красиві. Ну, це в мене донечка любить. Ну, і кольє, дивіться, яке гарне. На день народження людина подарила і на шию. І під мої зелені очі. Дякую, моя дорогесенька Танюшечка. Напишіть мені. Я догадуюся, вірно, це з WhatsApp. Я вам оберіги, да, заговарювала. Так, тут ще дуже багато всяких смаколиків. Дивіться. Так, ох, таке.
Ой, кекси шоколадні. Так, ще тут щось. Боже, сир цей з плесенью, мій любимий. Так, це оливки із сиром і масліни. І це сир. Ой, дякую, моя дорогенька. Ви делікатесів багато мені прислали. Так, достаю ще цю сумку. Я на полу розположила. Щас я сьогодні дуже заморилася. Так, сир. Клас. Дякую. О, капучино, какао. Доця. Це мене доця любить дуже. Так. Зараз, от що тут? О, сир. Фета. Фета или крем-сир. Крем-сир, мабуть. Да, крем-сир. Багато делікатесів всяких. Дякую, моя дорогенька. Тільки, будь ласка, макарони, правильно, це таке діло згодиться завжди. Так, щас. І ці приправи, да? Приправи. Дайте. Дякую, моя дорогенька. Дивіться, ви таке вітання мені прислали. Я вам заговарювала оберіги. Так, я догадуюсь, хто це. Такі сумочки, якраз в моєму смак мій, це кожана. Я дякую вам, мої ластівочки, соколики, за вашу увагу і повагу до мене. Дякую, щиро обіймаю. Ще тут було сало, дуже смачне, я його положила в холодильник. Не пропало, все добре. Танюша, дякую, обіймаю. Завжди розраховуйте на мене. Щирі вам обійми, семиконечні захисти на вас і вашу родину. Так було, так стало, так буде. Дякую, щиро обіймаю за вашу увагу, вітання і поздоровлення для мене. Дякую.